Русня цього тижня замерзає і гріється окропом. Путін почав передвиборчу кампанію з крінжового ролика і аргументує яйця по 500 рублів покращенням життя росіян. А ЗСУ взяли у полон окупанта сомалійця. Ці новини з боліт точно покращать вам настрій.
Че там?
Выборы сегодня.
Ви на каналі "Україна на часі". Сьогодні я розповім вам про поразки, нещастя і зашквари на Росії, які сталися цього тижня. Спойлер: наприкінці найкрінжовіше. Тож раджу додивитися. Підписуйтесь на канал і поїхали!
Принял. Выдвигаемся.
Цього тижня в Україну прийшла справжня зима з морозами і снігом. Звісно, нашим військовим на фронті така погода зовсім не полегшує життя. Хоча українські титани запевняють, що низька температура – це значно краще, аніж бруд і дощ, які знущалися над ними майже всю осінь і перший місяць зими. Проте не забуваємо донатити на допомогу захисникам і, до прикладу, робити окопні свічки. Але зараз про русню. Поки вони там розповідали про замерзаючий захід, нещасну Україну без світла і тепла, самі не помітили, що усе своє існування проводять у гівні, а взимку у льоду. Як от жителі міста Електросталь, які про опалювальний сезон, здається, взагалі не чули. Кричать, що замерзають. Чому ми тільки радіємо, погодьтеся. Але тут виникає питання до пині: а де ж ваш хвалений газ?
В домах находиться невозможно. Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
Проте русня знайшла радикальний метод зігрівання під час січневих морозів – окроп. Ні-ні, не усі вони так гріються, хоча зараз перейду на кацапську, перепрошую. Россияне, вдруг вы смотрите это видео и тоже думаете, как согреться. Скорее обливайте себя и близких кипятком. Помогает, проверено вашими согражданами. Але у Новосибірську за окроп відповідають не місцеві жителі, а їхні отрицательно хороші водогінні труби. Там цього тижня прорвало декілька таких, а гаряча вода залила чи не усе місто разом з автомобілями і першими поверхами будинків. Там закрили школи і ТРЦ, а лікарні припинили планову госпіталізацію та надання хірургічної допомоги. Ледве не забула сказати головне: гаряча вода на вулицях стала єдиним осередком тепла в місті, бо ж будинки внаслідок прорива труб залишилися і без води, і без опалення. Єдиний прорив, на який здатні росіяни, if you know what I mean.
А от у Чечні грілися ще радикальніше – вогнем. Але тут усе по класиці. Хтось знову покурив у невідведеному для цього місці. І ось що сталося. 11 січня у місті Шалі з невідомих причин спалахнув штаб 70-го гвардійського мотострілецького полку Збройних сил Росії. З великою радістю заявляю, що згорів він вщент. От тільки, на жаль, про кількість постраждалих ані слова.
Штаб сгорел у нас. Машины, все дела. Все дотла вообще полностью. Штаб сгорел. Где все документы, все-все.
І тут хочеться розкрити деякі деталі щодо цього полку. Він був сформований у 17-му році з колишньої 17-ї мотострілецької бригади. З 22-го бере активну участь у війні проти України. Того ж року ЗМІ писали, що внаслідок бавовни у Криму вдалося ліквідувати начальника штабу підполковника Андрія Безлюдька, який на хвилиночку родом з Черкас, а у 14-му перейшов на бік ворога. Тому земля йому скловатою. Але найцікавіше, що саме у складі цього полку воюють іноземні найманці. І про одного з таких ми поговоримо далі. Знайомтесь, ось ця людинка на фото, як ви могли здогадатися, не росіянин, а сомалієць. Ми не знаємо ані його імені, ані якого чорта він робив на території України. Військові Збройних сил України взяли цього кадра в полон на початку січня разом з його, так би мовити, побратимами слов'янського походження неподалік Мар'їнки. А вже згодом журналісти Армія ТБ розкрили деякі деталі цієї напрочуд цікавої події.
При собі він навіть мав сомалійський паспорт і майже не розумів ані російської, ані української. Воювати проти України сомалієць, як і інші полонені, пішов за гроші. На фронт потрапив наприкінці грудня, а уже на початку січня потрапив в український полон.
Прийшов час перейти до найголовнішої постаті на болотах – діда Путіна. І до російських яєць. Ви ж точно чули, що за порєбріком з ними проблеми. Навіть епідемія кору почалася через дефіцит. Але Путлера вони цікавлять не через епідемію, а тому, що він на сніданок любить підкріпитися яєшнею. До речі, більш детально про це ви можете подивитися ось тут.
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами.
Незадоволений народ, який більше не може дозволити собі яєшню за 500 рублів, почав ставити дідо питання. Чого ж це яєць так мало і з якого дива вони коштують півтисячі? Але на нього у Владіміра дуже швидко знайшлася ну дуже комічна відповідь. Мовляв, яєць не вистачає і вони такі дорогі, бо росіяни стали більше заробляти, жити краще і витрачати більше на продукти. А от країна до такого покращення виявилася не готова.
Вот по яйцу, видите, у нас что произошло.
Вовремя просто не сориентировались, просто объем-то производства у нас не уменьшился, потребление увеличилось в связи с реальными <clears throat> располагаемыми доходами населения. Немножко, но все-таки доходы чуть-чуть у людей выросли. Вот. Начали больше приобретать яйцо, мясо курицы. А вовремя о том, чтобы открыть импорт, не подумали. Бум, и цены полетели.
Таке воно покращення життя, якщо ви раптом не знали. Але жителі боліт і цю брехню з'їдять замість яєць. Хоча, може, саме цей продукт призведе до всеросійського заколоту.
Как месяц назад, полгода назад, как давали курице зерно, так по сей день дают, а цены повысили.
Ну і, як обіцяла, найкрінжовіше покажемо і розкажемо насамкінець. 11 січня російські пропагандисти опублікували відео з передвиборчої кампанії президента Російської Федерації Владіміра Путіна. Так, на відео нібито у зоні бойових дій в бліндаж до рашистів прибігла людина у військовій формі Збройних сил РФ зі скринькою для збору бюлетенів. Проголосувавши, один із окупантів відмовився говорити, за кого він віддав голос, посилаючись на таємницю голосування. Інший заявив, що він проголосував за президента, який назвав Одесу російським містом.
А ты за кого голосовал? У нас в стране один президент. И он сказал: Одесса – русский город, а я из Одессы.
Але є одне але. Цього одесита звати Олександр Гриденко. Він народився у Донецьку. На даний момент є депутатом молодіжного парламенту ДНР та керівником комітету з економіки та підприємництва. Цілком очікувано, що Гриденка занесено до миротворця і на нього накладено санкції за дії та політику проти територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України. Тобто навіть у своїх пропагандистських роликах ці недорозвинуті не змогли використати якогось невідомого усім актора, а взялись зіграти роль свідомого українця саме цього недоліка. Хоча чому я дивуюся?
Я лох, пидорас, дебил, обезьяна, сука, лошара, чмырь, идиот.
На цьому завершуємо даний матеріал, бо від ботексної пики пині стає недобре. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, яка з новин потішила чи насмішила вас найбільше. Па-па!